Є в нас зміни, наприклад, міський голова Одеси Геннадій Труханов був одним з е, міських голів обласних центрів з найнижчою зарплатою. Зараз він вийшов вперед, якщо не помиляюсь, на шосту позицію в Україні. Є певні е, конкретні подарунки, які там, наприклад, з'являються в деклараціях заступників міського голови Одеси, коли один з заступників з дружиною дарують сину е, близько півтора мільйона гривень разом, або навпаки, інший заступник міського голови отримує в подарунок майже півмільйона гривень. Такі випадки є, про них треба, звичайно, говорити, бо, на жаль, це не означає, що конкретні люди є злочинцями, але такі способи вони можуть бути прихованим хабарем. Напевне, тут найголовнішими випадками є не подарунки грошей, а випадки, коли ці гроші задекларовані, потім використовуються як застава в суді. Ну, от один з найбільших випадків в Україні, власне, це був свого часу була застава за міського голову, яка вимірювалася там десятками мільйонів гривень. Відповідно, вони в депутата, який їх вніс, мали звідкись взяти. От тому, власне, одна з функцій важливих декларування – це те, що не можна приховати і взяти ні звідки декілька десятків мільйонів гривень. Подарунки, як такі, зазвичай дуже важко відслідкувати, і тут тільки на великих-великих обсягах в нас починають правоохоронні органи діяти. Це вже насправді навіть функціонал швидше антикорупційного бюро. Ну, з таких е, яскравих прикладів, мабуть, це е, за останні роки це приклад нашого е, головного ТЦКшника області Івана Борисова, який, власне, зараз під судом і який звідкись отримав невідомо подарунки на п'ять мільйонів доларів.